Ну що, привіт, друзі, ще раз. Дивіться, так як я і говорив в предыдущому відео, зніму за два етапи. Так як там показував я деякі, на деякі питання відповідав по поводу каналу, всякої такої мелочі. Тепер тут, дивіться, була вона погрунтована, ця грубка камін. Зроблено що? На доведений клей до консистенції середньої, такий, не густий і не жидкий. Наніс я е, клей і потім почав на нього накладувати сітку. Чому так? Тому що це більш правильно. І сітка наложена в мене в два слої, так як прораб купив трошки більше її, мені з головою її хватає. Так що я вирішив у два слої нанести її. Те, що в предыдущому відео говорив, це під штукатурку. Так як бачите, вона нічого такого ідеально тут не витягується. Ну, десь наніс міліметрів до семи вместе з двома сітками слоїв. І потім буде на неї вже накладуватися этот, як його, повністю кафельна плитка. Завтра буду підготавлювати плитку, бо тут будуть угли по сорок п'ять градусів зрізатися, через то треба наготовити. Це все. Якщо вийде, попробую зняти принцип роботи, як я ложу кахель на грубу. А якщо не вийде, я то, теж так само зніму і потім об'ясню, що як до чого. О. Так що, дивіться, чому я говорю, це касається не тільки груби, це касається любої отделочної роботи. Дивіться, два екземпляри. Оцей екземпляр нанесений спочатку клей, а потім положена сітка і придавлена шпателем. Цей нанесений клей, бо багато бачив спеціалістів і по отделки роблять. У мене просто вийшло так, що я зараз можу вам експеримент показати, як де правильно, де неправильно. От. Через то, як я говорю, і на своїх ошибках теж, як говориться, треба вчитися. Бо я колись так само робив, ну, це чисто для себе там практикував. О, тепер дивіться, показую, чого не можна через сітку ложити клей. Тому що, дивіться зараз, внимательно. Ай, йоханий мабай. Дивіться. Оба. І тепер приближаємо, бачите? В деяких містах тільки проходить. Все остальне сітку, як говориться, не обволакує сам раствор. Тепер дивимося другий варіант. Та йох.
А тут, а бачите, сіточка повністю везде. О, через то, щоб правильно було, наносьте завжди клей. Лучше його трошки жидче зробити, щоб потім м, лучше було розглажувати з- і накладувати сітку. От, і все. Бо зробите густий, він, якщо поверхня любої стіни, чи це груба, чи це обична отделка, буде впитувати влагу, воно просто-напросто швидко буде засихати. І вам буде важче його підра- продавлювати, сітку приглажувати, і вийде більше ерунди. Так що, отут, як і було, канали я не вирізав тут, поки їх оставив, потім будуть вирізатися, в будь-який момент можна буде вирізати. Так що, кому подобається, палець вгору, коментуйте. І ще раз слава З С У, з праздником їх, наших захисників. Все буде Україна, ми переможемо. Дякую. Далі буде.